двадцять п'ять один лежак, двісті п'ятдесят два і триста сімдесят п'ять три. Арабіка Coffee House. Мені здається, що тут має бути або дуже смачно, або дуже дешево. Тому їх вітаю. Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся на пляжі Конья-Алти. Покажу вам, що тут робиться у неділю. До речі, всіх вітаю з Святою Троїцею і бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання хороших таких самих, самих добрих бажань. І молодь, і дорослі собі сіли, поснідали. І навіть, розумієте, спеціальні вже стільці є. Вони, до речі, дуже зручні. Я їх пробувала. Хоча це не дивани, ні, але на них дуже зручно сидіти. Декуди є платні пляжі. Цей, наприклад, від Ріксос. Подивилась на Ріксос, згадала. Тому там навіть заплатно ви не можете зайти. Це чисто для гостей, які відпочивають в готелі Ріксос. Звичайно, їм не дуже зручно, відразу кажу, тому що до моря топати так собі нормальненько. На ліфті чи пішки на сходинках, але все рівно не весело. Але, можливо, там ціна адекватніша, ніж в інших Ріксосах, не знаю. І тут столики цілі. Бачите, в когось свято навіть. Перед цим я йшла, там дитинки два роки було, то прямо оформлення йде. Ну, так, на пляжі, а що, а що заморочуватися, ну, чесно? Звичайно, відразу тут ви можете сходити і в кафе, там цілий ряд кафе йде. Шекспір і всі самі відомі, які є в центрі кафешки, можна там щось поїсти, щоб не брати з собою. Ця доріжка, деколи люди забувають, <laughs> заходять на неї. Деякі люди, це я. Угу. І зараз, до речі, сьогодні, хоч і неділя, небагато людей. Тому що, можливо, не вечір. Тому що, можливо, вже всі просто тупо заснули на пляжі. Тому що ближче до вечора тут взагалі немає як пройти. Тут перший раз і не знаєте, як знайти друзів. Потрібно, щоб вони вам сказали, наприклад, Сахіль анталія Шампарки два. Тобто вони поділені на такі зони, щоб зручніше було знайти. Ну, я думаю, що більше все-таки говорять назву якихось платних пляжів, так теж зручніше знайти. Ось, по тій стороні вже починається кафе. Дивлюся, деякі на перебудові йдуть. Зачекайте, що кафе зачинені чи що? А-а. А що сталося? Дуже дивно. Оха, Фаліс Біч, це іде від готелю. Тому люди, які відпочивають в Фалізі, вони тут можуть засмагати безкоштовно. Якщо ви захочете сюди прийти на відпочинок, один лежак буде коштувати сто п'ятдесят лір, два триста і чотириста п'ятдесят. Але якщо ви приходите після двох годин, тоді можуть зробити навіть по сто лір. Торгуйтеся, вона навіть сама так сказала. В принципі, якщо після обіду, після двох, будь ласка, відчиняються вони О восьмій, каса починає працювати о дев'ятій. І зачиняється каса о сьомій годин вечора. Але ви можете залишатися на лежаках, плавати, це вже, ну, якби до них не відноситься. Вони не переживають за те, багато прийде людей чи мало, тому що вони все одно прикріплені до готелю. От такі в них ідуть ціни. Ну, наприклад, маленька вода двадцять п'ять лір. Це що за ці ціни такі? Ну, коротше, я вам показую. Ну, наприклад, турецька кава п'ятдесят лір, Нескафе п'ятдесят, чорний чай двадцять п'ять, молочний коктейль нема ціни. Є піца, о, дивіться, сто вісімдесят маргарита, гамбургери сто вісімдесят, двісті, соук сандвіч, ну, холодний сандвіч, так перекладати, сто тридцять. Ось, будете знати, це пляж Алоха. Ну, вони, видно, знаєте, ну, трішечки кашерлито з дев'яносто лір. Ну, о, зрівняємо з іншими. Я зараз записую ці відео і на канал Juliana Home, і на канал Україночка у Туреччині. Вчора вже вийшло одне відео з одним пляжем, тому порівняйте собі, будь ласка, ціни і подивитись, де дешевше. Але однозначно це дешевше, ніж на Ларі. На сто вісімдесят лір, сто двадцять, сто тридцять, отакі ціни. сто тридцять. Просто водичка солодка шістдесят лір, кола шістдесят. Люди милі, а що це за ціни такі? Милі? Це тут накрутка йде. А якщо в нормальних кафе, ну навіть не самих дешевих, там такий, ну, напій буде двадцять лір, да? Там маленька кола буде двадцять, ну двадцять п'ять максимум, то тут шістдесят. Це дуже Алоха, Фаліс Біч, все закрито кущами. Ну, ви не, не переплутайте, тому що він якраз навпроти цього корту. Мені здається, що цей корт і належить Фаліс отелю. Я думаю, що так воно і є. Я вже на ту сторону не піду, ми коли з вами гуляли по тим кафешкам, можливо, на наступний раз там походимо з вами. Дивіться, яка краса. Я не знаю, як вам передати, от коли дивишся на людей, коли вони так сидять на пікнікові, такий затишок, здається, така, знаєте, родина, звичайно, у всіх свої проблеми. Але ось якось на природі, ну так зглажується це все. І здається, така ідилія, така краса. Лаванта Біч, ну давайте ще тут запитаємо ціни. Анталія Büyükşehir Belediyesi. Тому я запитала в одній, я кажу, державне кафе, вона каже, ні, ні, це приватне. О, десь я бачила це оформлення. Територія, дивіться, так затишно, прохолодненько. Ходила в Лаванта Біч і зазвичай я знімаю на один канал одне, якби пляж і бар, на другий канал інший. Чому я вирішила і на цьому каналі, і на тому розповісти про це кафе, тому що тут самі дешевші лежаки. Один лежак сто двадцять п'ять лір, розумієте? Два двісті п'ятдесят, три триста сімдесят п'ять. І великий оцей квадрат, де може поміститися сім-вісім людей, коштує всього тисячу лір. А двохмісне таке п'ятсот. Тобто самі адекватні ціни. Я дивлюся, тут вже багато людей в кафешках.
Тут не зачинились. Ну, напевно, там якась перебудова, можливо, оренду передарили. Передарили. Юля, хто тут дарить оренду, скажи мені, будь ласка. Ну, у мене передарили, це так називається. Перекупили. Викупили. сорок лір, оці тридцять лір, а ці вже йдуть по шістдесят. Ну, шістдесят лір. І оці шістдесят йдуть. Будете знати, бачите, на пам'ять собі. Лір. Краса яка. сорок лір. Я не знаю, в чому прикол в цьому. Воно мені як дитяче, але от хочеться мацати його. Ну, що це таке, я не знаю. Teşekkürler. Так, Айдин Біч. Давайте зайдемо, подивимося, які тут ціни. І вже все, не будемо більш заходити. сто двадцять п'ять один лежак, двісті п'ятдесят два і триста сімдесят п'ять три. Оці в сезон будуть коштувати тисячу лір. Відчиняється пляж о восьмій ранку і зачиняється о восьмій вечора. Зараз саме верхній бар працює до дев'ятої-десятої, але коли вже сезон буде відчинено, ну, в принципі, сезон відчинений так, то десь до дванадцятої ночі вони будуть працювати. Отак. Ну, нормальний сніданок, я дивлюсь, такий хороший навіть. Коштує десять лір. Я в тих кафешках вам не показувала, тому що там не було нічого написано. Можливо, там теж платний. За це теж запитуйте. Я думала, що, в принципі, якщо ви платите за лежак, то вже безкоштовний туалет. Але, можливо, що це платний тим, хто не... Ну, ні, не може бути тим, хто не, тут не на пляжі, тому що, е, так, кукурузка двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Ну, такі нормальні стаканчики. Тут, до речі, дешевше. Там на Коні я вчора питала дорожче. І тому що тут є безкоштовні туалети, десь три, мені здається, на цілий пляж. Їх позначено, добре, їх відразу можна знайти, тобто без проблем. Тому дивно, що там десять лір платний пляж, на платному пляжі. О, пішла. Сказав, що жінки дуже добре водять машину. Будь ласка, задивилася зірочка, пані. Ну, я їй сказала, ну, дитина не почула. Добре, що така, знаєте, міцна машина, що нічого не сталося. Мама десь ззаді добігала. Чесно скажу, цей пляж можна дуже швидко пройти. Юля йде вже годину. Хоча я, коли пандемія була, я заходила буквально там десять хвилин, я вже на фламінго. Ну, в кожен зайди кафе, спитайся, ще познімай щось. Тому що цікаво, я дуже люблю цей пляж. В плані того, що не плавання, ні. Тут холодна течія, мені більше подобається там, де я плаваю. Але, ну от, так дивишся, як з фільма ніби картинка. Чесно, мені колись підписники написали: Юля, це правда, що ви знімаєте? Я кажу, а як цікаво, я можу знімати неправду? Де я маю взяти стільки коштів, щоб зробити такий антураж? Ні, я розумію, що зараз можна зробити все комп'ютерна графіка. Але мені здається, що це теж не дуже дешево. Люди милі, мені дешевше піти просто познімати оригінал, повірте мені.
Арабіка Coffee House. Мені здається, що тут має бути або дуже смачно, або дуже дешево, тому що завжди багато людей. І хочу поділитися з вами таємницею. Саме тут море тепле. Звичайно, холодна течія, вона нікуди не зникає, але якщо ви будете сходити від Мігроса вниз, та будете проходити акваріум, тут, бачите, майданчик, на якому деколи відбуваються якісь свята, фестивалі, то, ну, не знаю чому, якось наче, може, вище обходиться течія, чи що, чи може вже до цього місця вона е, змішується з теплою водою. Тобто тут саме найтепліша вода. Так, далі воно знову там якісь починаються, ви бачили, що е, з річок виходить вода і знову починається холодна. Але саме тут саме шикарна вода. Всім, що додивилися відео до кінця, дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки, якщо хтось не підписався. Будь ласка, розповідайте про мій канал своїм друзям, близьким, знайомим. Закінчиться війна і всі зразу полетять у Туреччину на відпочинок. Так, ну, я вам так скажу, тут не лише на відпочинок приїжджають, ви знаєте, що є дітки-сироти, які розміщаються в трьох готелях. Зараз це два готеля, один буде заповнений, буквально от закінчиться школа і вже будуть привозити нових діточок, тому що випускники їдуть, щоб поступати в університети. Так, тому я бажаю, звичайно, всім перемогу Україні. А там далі все, що ви самі собі побажаєте, самі всі добрі ваші бажання, щоб збулись. Цілую вас.